Ранішні тумани. Краса неймовірна. Ну що, ти не втомився?
Ні.
Тоді ходімо, Олексо. Олекса. В Карпатах тут немає разних Олександрів Олекса. Олекса Довбуш тут був такий національний герой. Ти ще повинен цим пишатись. Казівник.
Стій три кілометри. Зараз ми туди будемо йти. Що тут? Гимба чотири кілометри, Шипіт п'ять. Вон там траверс є в ту сторону. І хребет Боржава далі. Вон вершина найвища. Гора Магура. Підйомчик на Стій. Боржавські простори. Метеостанція на горі Плай. І наші високогірні рюкзаки відпочивають від нас, чи ми від них. <laughs> Одне від одного. Вершина гори Стій. Пташки, небо, краса, пейзажі, все, що душа бажає, все тут є. Підіймайтесь, не сидіть на диванах, і все буде файно. Залишки куполів на горі Стій.
Колись тут були радіолокаційна станція, чи як там правильно, точно не знаю. Ну, були купола, це що залишилось. Розбили самі купола, одні фундаменти з них. Але дуже цікаво. Наш маршрут, куди ми будемо йти, там є по хребту нижче військова частина, яка обслуговувала цю радіолокаційну станцію. І там вроді показує водичка, будемо там ночувати. Залишки від обслуговуючої військової частини гори Темнатик. Питна вода.
Ну, а що ж вони робили?
Набирали цистерни.
Ну сюди ж возили питну воду.
Так, була вода. Тут же розрізали, верх забрали. Залишило ще ось таке ось якась будівля військової частини.
Карасів нема.
Да, форелі ще ніхто не завів. І вон там стій вершина. Хреста трішки видно. Хребетик Боржави. Цікавинка, що знаходиться в цій будівлі. А ми вам зараз, друзі, все покажемо. Тому що нам самим це цікаво, що тут є. І вам теж, напевно, це цікаво. Тому ми такі хороші пацики, які покажуть, що тут є. Що тут є?
Дімон ти сам не знаєш, що знімав.
Ну да.
Одне розвал.
Ну, тут розруха, нічого вже такого немає.
Вон туди в окно заглянь.
Мусор.
Вон туди в окно, то нема що ловити.
Все. І таке. Ну да, була якась, мабуть, е, е, штаб, якийсь контроль був за цими куполами тут під горою. Чи може караульне приміщення, не знаю. Ну, щось було. Йдемо до військової частини. Будемо дивитись, що там є. Там водичку десь показує неподалік. То заночуємо там. А завтра вже на потяг. На Сасівку, мабуть, а потім поїдемо на Воловець, звідки наш поїзд на Київ буде.
Ну що, як тобі дорожка?
Паскудна дорога. Лучше по траві йти, легше. А по траві по дорозі ні одна обув не видержить.
Ха-ха, по траві. По траві легше.
Ну сюди. Це полонина, виходить, да? Диви.
Да, схили. Хребет Боржави. Зараз ми йдемо паралельно вже по відрогу від гори Стій. Ось цією водою снабжалась військова частина, забезпечувалась. Ось так от. Тепер перерізали трубу, зробили тут струмочок, в якому можна набрати воду. А труби йдуть в сторону військової частини. Зараз подивимось, може десь там їх знайдемо далі. Неспішним шагом наближаємося до військової частини.
Бивший.
Да. Уже не діюча, але цікаво дуже побувати, подивитись. Цікаво, як там проходило взагалі життя. Трішки вже відкривається вид на неї. Внизу там. Зараз ми до неї дійдемо, подивимось, що там залишилось. Вціліло. Та вціліло, мабуть, нічого, одні стіни. Але все ж одно цікаво. Побачите далі в нашому відео.
Не помню?
Номер частини не пам'ятаю, але треба подивитись в інтернеті. Там є навіть відгуки людей, які тут служили. Це буде було дуже цікаво. Зараз подивимось, що вона являє собою, що там є. Відео буде ближче. Опа! Тут був забор по периметру. Одні стовпці залишились, все знято. Колючка, мабуть, була.
Блоки, все завалене, залишки казарм, штаб, якісь адмінбудівлі. Зараз будемо досліджувати, що тут є що. Залишки частини,
Воно якраз і нижче.
все заросше, закинуте. Понад двадцять років вже не діюче. Колись вирувало життя, зараз нічого немає.
Ну, походу, баня була. Ну, казарма була.
Казарма, мабуть, зараз зайдемо. Ось, бач.
О, то тут і забудки є. Йопта, ніхера собі.
Дивись, які тут сходи. Підвальне якесь приміщення. Ось ще від з цього, чуєш? З балкону від. Да, солдатикам було тут класно, красивий вид. Жили вони файнезно. Ще сюди наверх є сходи. Подивимось, що тут є. Розруха. Якісь, мабуть, тварини жили навіть тут. Так. Тримали якихось. Да?
Та все може бути.
Да, бо
Може бути.
головне, що ще наші рюкзаки є. <laughs> Ось тут от сушаться травки.
Є тут один знахар у нас, який це все сушить. Ось, <laughs> подивіться, він знає названня от чого, блін. Лікар вже як пішов, еле остановив, воно й далі пішов щось шукати там. Остановись, мгновение ти прекрасно. Стой, куди ти? Йо-моє, оце людина, неугомонний. Я вже кричу, палатку пора ставить, бо зараз дощ піде, будемо ночувати як еті. Ні, пішов десь. А нам туди вгору. Спуск в село Сасівка по жовтому маршруту до залізничної платформи. А там пересядемо на електричку до Воловця. Дощик закінчився, принаймні зараз. Ну, мабуть, ще буде щось затягнуте все, але зараз дуже чудово. Так і не прохолодно, і не жарко. В принципі, вже починається майже один спуск без підйомів до села. Тому, я думаю, буде комфортно нам. Краєвиди навкруги вражаючі. Після дощику тумани. Вон звідки ми йдемо, вже затягнуло туманчиком. Краса. Букові ліси і наша дорога. То вгору, то вниз плигаємо, трішки граємось. Ну нічого. Все буде файно. Да-да-да. Я слідкую за тобою. Йдемо в тумани. Передишка.
Березки, як красиво.